Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. А ви поки підтримайте мене, підпишіться на канал та на Instagram, там ще більше новин футболу. А ми починаємо. В нього є все. Англійські експерти розхвалили Мудрика, але є нюанс. Англійські експерти ESPN Крейг Берлі та Кіран Гібс розхвалили гру українського вінгера Челсі Михайла Мудрика в матчі 1/32 фіналу Кубка Англії проти Престона 4-0. Мудрик мене вразив. На папері в нього є все. Він хитрий, дуже швидкий, але на думку Кірана Гібса він би міг грати простіше, сказав Крейг Берлі. Так, знаєте, його дуже важко зупинити на 50 ярдах. Ми бачили у другому таймі, як він просто прокидав м'яч, ніхто не міг його наздогнати. Але іноді, коли ти просто спрощуєш речі, сприймаєш їх спокійніше, не ускладнюєш це, ти можеш бути набагато ефективнішим. Він має можливість створити найбільшу кількість моментів за сезон. Легко, відповів Кіран Гібс. В цьому сезоні Михайло Мудрик провів 20 матчів за Челсі, відзначився 4 забитими м'ячами та одною гольовою передачею. Валенсія визначилась з майбутнім Яремчука. За інформацією іспанських ЗМІ, Валенсія вирішила не переривати оренду Романа Яремчука з Брюгге, хоча раніше повідомлялося, що клуб розглядає таку можливість. Нещодавно Роман забив свій перший гол в чемпіонаті Іспанії, а тренер Рубен Бараха відзначив хорошу роботу українського нападника. Яремчук залишається в Валенсії до кінця сезону, а влітку Брюгге думатиме, що робити з гравцем, контракт якого завершується лише всередині 26-го року. Найбільше бельгійський клуб турбує висока зарплата футболіста, яку зараз платить Валенсія. Санья. Зінченко просто став цапом відбувалом цього сезону. Це ганьба. Екс-фулбек Арсеналу Бакарі Санья став на захист українського захисника команди Олександра Зінченка, який отримав неабияку порцію критики за помилки в обороні в останніх матчах команди. Мені дуже подобається Зінченко, він дуже технічний гравець, який підходить Арсеналу і може багато чого запропонувати, коли команда тримає м'яч. Його багато критикували останнім часом, але я не розумію цієї критики. Це природньо, коли ви атакуєте, що Зінченко підтягується вище, але якщо ви втрачаєте м'яч, ззаду можуть виникнути проблеми. Також іноді він грає перевернутого фулбека, і в такому разі також очікується, що суперник може використовувати прогалини зліва. Він грає точно в той же футбол, що й минулого сезону. Різниця в тому, що Арсенал виграв більшу частину своїх ігор минулого сезону, тому ніхто не ставив під сумнів його здібності та його гру. Люди завжди шукають винних, коли команда не грає так добре, як від неї очікують. Я думаю, що для багатьох Зінченко став просто цапом відбувайлом цього сезону. Це сором – вішати всіх собак на одного гравця, сказав Санья.
Луческу підтвердив відмову двом іменитим клубам. Я звик тренувати претендентів на чемпіонство. Переговори з Бешикташем розпочалися і закінчилися. 6 січня я зустрівся з ним, з генеральним менеджером, ми говорили близько 5 годин. Я розповів їм, які помилки були допущені в команді, дав кілька порад зі свого досвіду. Колись я дуже добре провів час в Бешикташі, ми виграли титул. У сторічний ювілей ми були чемпіонами. Ані Галатасараю, ані Фенербахче це не вдалося. Я чітко виклав свої ідеї, що команду всередині чемпіонату не збудуєш, але якщо постане питання про початок наступного сезону, я готовий піти тренером. Їхня пропозиція полягала в тому, щоб я очолив Бешикташ протягом 6 місяців, а потім, якщо я захочу і ми порозуміємося, продовжимо. Шансів боротися за титул у команди більше немає, а я звик тренувати претендентів на чемпіонство. Мені потрібен час, щоб відновити те, що було зруйновано. Отже, зараз про це не може бути й мови, але влітку я розгляну пропозиції. Андрій Шевченко перед виборами президента УАФ планує об'їхати низку міст України. Подробиці. Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко планує об'їхати низку міст України напередодні виборів президента УАФ. З 16 по 20 січня єдиний кандидат в президенти УАФ Андрій Шевченко планує об'їхати низку міст України, де представлятиме свою передвиборну програму. Розпочнеться турне у Львові, продовжиться в Києві та Одесі і завершиться в Харкові. У кожному з міст буде круглий стіл з представниками одразу кількох обласних асоціацій. Для зручності, аби почергово зустрітися з усіма, розподіл відбувся за географічним принципом: захід, центр, південь, схід. Окрім цього, на порядку денному команда, з якою збирається працювати Шевченко, написав журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Джерело: «Динамо» цікавиться захисником Тарасом Качарабою. Київське «Динамо» розглядає можливість трансферу українського захисника празької «Славії» Тараса Качараби, інформує телеграм-канал Legionnaires.ua. Повідомляється, що у «Динамо» цікавиться захисником Тарасом Качарабою. Про це у розмові з джерелом повідомили представники компанії Part of the Game. Нагадуємо, раніше представники Part of the Game також заявляли, що до Качараби є інтерес з боку представника чемпіонату УАЕ футбольного клубу Бані Яс. Захисника «Шахтаря» запропонували Наполі та Ювентусу, але поки без конкретики. 21-річний лівий фулбек «Шахтаря» Іраклі Азаров був запропонований чемпіону Італії Наполі, інформує Спорт Дел Сад. Агент футболіста Мамука Джугелі, який також представляє інтереси вінгера Наполі Хвічі Кварацхелії, переговорив з власником неаполітанського клубу щодо потенційного трансфера фулбека гірників. Ми працюємо над тим, щоб Іраклі перейшов до топ-команди. Через який час він піде. Я бачу його майбутнє в найкращих командах та найкращих лігах. Не можу приховати, я божеволію від Азарова. Я говорив щодо нього з президентом Наполі Де Лаурентісом, Ювентусом та іншими, але це не була конкретна розмова, розповів Джугелі.
Зазначимо, що Азаров перейшов до Шахтаря у серпні минулого року з Црвени Звезди за 3 мільйона євро. В поточному сезоні грузинський захисник провів за гірників 17 матчів, у тому числі 4 в рамках групової стадії Ліги чемпіонів. Джерело. Колос цікавиться основним нападником європейської збірної. Ковалівський Колос цікавиться центральним нападником албанської Єгнатії Гітісом Паулаускасом, повідомляє українське видання «Спорт-Арена». 24-річний футболіст з вражаючими габаритами 196 см зріст є основним нападником збірної Литви, за яку провів 10 матчів і відзначився з двома голами. В цьому сезоні чемпіонату Албанії на рахунку Гітіса Паулаускаса 4 забиті м'ячі та одна гольова передача в 18 поєдинках. Портал Трансфермаркет оцінює вартість нападника в 325 тисяч євро. Його контракт з Егнацією діє до літа 2025 року. Український форвард отримав контракт від сенсаційного лідера Бундесліги. Байер документально підтвердив свою віру в Артема Степанова. Український нападник і леверкузенський клуб підписали новий контракт до 27-го року. Попередній завершувався вже найближчого літа. Після початку повномасштабної війни Степанов покинув систему Шахтаря, перебрався до Європи. Влітку 22-го року височенний нападник 192 см зросту перебрався до Байера. У нинішньому сезоні Бундесліги Вест Ю-17 Артем провів 16 матчів, оформивши 9 голів та 1 асист. На юнацькому рівні Степанов зберігає вірність Україні – 3 голи у трьох матчах за збірну Ю-17.